Так, друзі, всім привіт! У мене, як ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, є товариші, які займаються відновленням та продажем різноманітних станочків, токарних, фрезерних, сверлильних. Тому я у одного з товаришів викупив собі на перепродаж ось такий легендарний сверлильний станочок. Це у нас Komunaras, модель два М сто дванадцять. Значить, придбав я його повністю майже в розібраному стані. Електрика окрема вся була, вилки це не було. Зараз я там покажу, що я там зробив, що там всередині по електриці. Значить, ну, в принципі, станок мені чому сподобався, тому що це Komunaras. Так, він в такому мурзатому трохи стані зараз, але я його потрошки сьогодні цілий, цілий день потрошки його е, приводив в порядок, збирав, чистив, грязюку відтирав всю, е, зробив, зробив штурвала, бо тут він був в доволі такому поганому стані, був тут поварений, посверлений, як попало. Встановив пружину зворотню, бо там колхозна була звичайна пружина. Ну, ось отак. Стіл такий доволі непоганому стані. І найголовніше, що тут по шківам видно, що вироботки в ньому майже немає. Він, я так розумію, працював дуже мало, тому стан пінолі, бабки з пінолью дуже гарний. Воно було в маслі, люфту, люфту по пінолі немає взагалі. Я ж кажу, по комплектації повністю комплектний. Всі те саме, лінійки, глибиноміри. В принципі, все є. Єдине, що треба знайти сюди на ручки шарики подівати. Кожух від нього ось також є. Ну, будемо, будемо потрохи чухати, збирати. Так, ну ось, трохи розібрався з електричною частиною, бо це все було, було окремо. Вимикач навіть той, що позаду стоїть, відкручений, лежав окремо від самої, самого стола підошви. Ну, е, хоча пощастило, що тут, в принципі, все було до колодки під'єднано, тому Тому тут не довелося голову ламати. Єдине, що не дуже мені подобається, що тут в цих станочках на триста вісімдесят катушки. Тобто це береться дві фази. Коли береться фаза і нуль, це у нас виходить двісті двадцять вольт. А коли береться дві фази, то це у нас виходить триста вісімдесят вольт. Ну, таке, таке дуже часто зустрічається в старій, старих станках. Тому, тому від цього нікуди не под-, ні подітися не можна. Все там е, був дуже короткий провід, не, не доставав до, до цієї колодки, тому я ті провода висмикнув, відрізав потрібної довжини провід і пустив його по старій гофрі сюди, під'єднав колодки. Е, також від свого сверлильного станочка поки що відрізав вилку з е, провідом з куском метра півтора. Е, сюди ми подали живлення. Ось я сюди і ноль на про всяк випадок завів, якщо там може на двісті двадцять якесь освітлення, може треба буде під'єднати, чи ще щось, або помпу какую-нибудь СОЖ, бо на цьому станочку є у нас, є у нас под СОЖ предусмотрено, е, злив. Так що, так що отак. Ну, продовжую відчухувати. Станочок, е, в принципі, е, хоч і мурзатий, так би мовити, але, але, в принципі, люфтов мені подобається, що в пінолі люфта взагалі немає, в шпінделі люфта взагалі немає. Ну і повністю він комплектний. Це у нас Komunaras. Це у нас Komunaras. Також е, я сюди встановив е, зворотню пружину. Зараз я вам покажу. Я в тому році також пару таких станочків відновлював і купував з якоїсь бензинової пили, по-моєму, «Дружба» називається. Ось такі пружини. Дуже добре підходять ці пружини в два М сто дванадцять. Так, монтувати туди, туди її трошки складновато, але, але, блін, зусилля таке, що він відстрелює дуже сильно. Це на почат-, на початку навіть ось відстрелює дуже сильно. А в кінці там ще, ще, ще більше зусилля. А, а була, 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 була тут ось така, ось такий колхоз.
Такий колхоз. Десь вона тут була прикручена. Ну, як завжди, блін. Чому б не поставити, блін. Я ж кажу, ця бензопила «Дружба», та вона ще, блін, радянська від часів, коли ці станки були. Чому не поставити пружину тут, тут, тут рідну, коли, котра там повинна бути? Е, що ще хотів сказати? Блін, це так бісить е, оці, блін, маляра. Я не знаю. Мій станок весь, весь у фарбі, блін, замальований. Таблички зам-, позамальовані. І, блін, та фарба повсюди, на лімбах. Ну, невже так було важко заклеїти чимось і фарбувати? Або обходити шильди. Ось о, електродвигун, шильд повністю замальований. Треба його якось обережно також відшкрябати. Бо цей Komunaras я обережно відшкрябав. Я так розумію, фарба рідна була якась така жовта чи, чи беж якийсь. Ось о, ось о. Щиток від нього рідний також. Чого рідний? Тому що тут також та зелена фарба ось о проглядається. Він вже облізла, краска майже вся. Треба його відчухати, пофарбувати який-небудь сірий колір. Ну, наразі ось такий станочок виходить. Шківи також в дуже доброму стані. Ні сколів, ні вироботки немає. Я так розумію, що станочок не дуже то і працював. Всі болтики, гаєчки на місці. Десь щось я додав, гужончики якісь позакручував. Сюди додав гужончика такого. Ну, залишилось, в принципі, е, тільки малярні роботи. Ну, стола, в принципі, по бажанню можна, можна буде шліфанути, кому потрібна там якась супер красота. Так, в принципі, стол в непоганому стані. Ось тут заїздон один від сверла якогось є, але не критичний. В принципі, пази, це пази всі цілі. Не знаю, якщо е, вистачить натхнення, то буду його е, чистити, фарбувати. А якщо не буде, то в принципі викладу на продаж в такому стані. Я думаю, заберуть. Ціни на них зараз е, не маленькі. Комунараси взагалі в, в такому стані знайти дуже важко. Середня ціна там десь е, уже пофарбований десь двадцять, від двадцяти до тридцяти тисяч гривень.
Ну, якось отак. Дякую всім за увагу. Всім пока.